Всім вітання! Що ж, продовжуємо тему квіткового пилку. Перше, що вас цікавить, звичайно, чому ви маєте мене слухати і мені довіряти. Ну, скажу відразу, що в мене досить великий досвід, п'ятнадцять років збору квіткового пилку. Збираю я кожен сезон, жодного не пропустив. Збираю завжди незалежно від ціни і збираю кожен день квітковий пилок. Ну, звичайно, коли дозволяє погода. Сьогодні будемо розмовляти про пилкозбірники. Є досить багато варіантів. Найбільш ходові це два. Це є навісні звичайні пилкозбірники і є донні, які використовуються паралельно, як і дно вулику, яке вбудований пилкозбірник. Ну, є ще, звичайно, потолочні, бачив, зустрічав в літературі, але не користувався і в роботі ні в кого їх не бачив. Забігаючи наперед, скажу, що скоріш за все зроблю відео спеціально для своїх спонсорів, яких ще немає, можливо, з'являться більш конкретно про ті пилкозбірники, якими я користувався. Тому що я користувався десь чотири-п'ять видів, випробовував навісних. Є в мене донні, це, до речі, тим, хто не бачив і думає, що донні то золото, я їх не пробував і не тестував. І про донні можу багато розмовляти, тому що є в батька і в брата. В батька там взагалі більше ста було, по крайній мірі, може він вже і всі переробив. Донні пилкозбірники, причому є як саморобні переважна більшість, так і є майже всі, які на нашому ринку заводські, які можна придбати і типу відразу користуватися ними. Тому є що розказати, не буду розводити у відео, тому що, по-перше, це не сподобається виробникам, продавцям. Ну, а по-друге, скажімо, така інформація доволі цікава. У кого буде бажання, хто стане спонсором, я думаю, для нього зробимо це відео. Сьогоднішнє ж відео буде таке більш узагальнююче. Окремо розглянемо навісні пилкозбірники і окремо донні пилкозбірники, щоб ви мали уявлення і розуміли, що стартанути, кому що підходить. У кожного є свої як переваги, так і недоліки. І забігаючи наперед, скажу, що якоїсь прям суттєвої різниці по кількості зібраного пилку між цими двома різними пилкозбірниками немає.
Є там лише певні моменти, якими вони будуть відрізнятися. Десь позитивні, десь негативні. Тому змінюємо локацію, бо прохолодно в нас сьогодні. Мінус вісім було зранку. Наразі трішечки прогрілося. Десь почав навіть таяти сніжок. Я пройдусь, прогріюся і розпочнемо з навісних пилкозбірників. І так, навісні пилкозбірники. Давайте порозмовляємо про них, які ж в них є плюси, які ж в них є мінуси. Скажімо, ті, хто займається пилком досить тривалий період, він відразу може оцінити, чи робочий той пилкозбірник, чи не робочий, які в нього є недоліки, які є позитивні моменти. Всього-навсього взявши його в руки і покрутивши там якихось п'ять-десять хвилин. Особисто я користувався десь п'ятьма різними різновидами навісних пилкозбірників. Всі вони робочі, звичайно, є якісь нюанси, десь потрібно щось допиляти, досвердлити, розточити. Ну, такі, скажімо, незначні, але все ж таки потрібно доробляти. І це такий негативний момент, коли ти купуєш, платиш кошти, а тут ще потрібно доробляти. Ну, а то таке. І так, давайте все-таки з позитивної сторони на них глянемо і розкажу про плюси. Значить, перший і самий основний плюс – це те, що вони недорогі. Доступні і недорогі. Вони є на ринку України, є різні види, робляться в нас постійно в наявності, зателефонував, тобі прислали, недорого. Все, все круто виглядає. В цьому плані до них ніяких претензій немає. Другий момент – це простота у використанні. Що я маю на увазі? По-перше, сам пилкозбірник, в нього досить мало складових елементів, там всього-навсього, як правило, підіймається і опускається решітка. І все. Виколи, виколи, дуже просто, легко, зрозуміло. Це перший такий, скажімо, момент. І другий момент – це те, що він підходить на всі типи вуликів. Якщо там щось не підходить, сокирку, чик-чик, там якісь прильотки позбивали, потрібно, зробили отвір, де вам хочеться, на будь-якій висоті, не потрібно там раком, боком, якщо вулик більш-менш високо, можна вчепити пилкозбірник високо, і це все буде працювати. Значить, третій момент.
Що позитивного, це надійність і довговічність. Да, він зроблений із пластику, да, його можна поламати легко, але тим не менше, якщо з ними нормально себе поводити, вони служать досить довго. У мене є пластикові пилкозбірники певних виробників, яким вже п'ятнадцять років. Вони служать, як правило, вони виходять з ладу з вини пасічника. Це кинув, стукнув. Так, з часом там пластик стає більш крихким, вицвітає, там десь щось повело, десь щось відламалося. Але все-таки десять плюс років це гарантовано більшість буде служити без проблем. Так, і четвертий момент, що ви все бачите, що відбувається на пилкозбірнику. Там, коли насідають бджоли, там, потрібно коли підняти, коли опустити. Це все такі позитивні моменти, бо на донному цього не видно. І так само там при переїздах потрібно зняти його, поставити. Все просто і легко. Там два цвяшки повішав, не потрібно — забрав, потрібно з, потрібно без, передумав, там, сховав, не збираєш пилок пару років, вони полежать. І це такий, скажімо, позитивний надзвичайно момент, тому що коли все багато в об'ємі, наприклад, щось потрібно добратися до донного якимось чином, то там вже виникають куча моментів, потрібно корпуса. Все тут незалежно, скільки там корпусів зверху, знизу, все є. Він собі сам по собі функціонує як окремий елемент і не впливає, скажімо, на швидкість роботи. Не потрібно, ніхто нічого не прополісує так само, там, якщо десь чуть-чуть легенько пошкріб, то і все, все далі рухається, все далі працює. Так, і тепер давайте негативні моменти. Є вони, звичайно, також тут. І таким основним негативним моментом це те, що тут їх потрібно постійно включати, виключати, включати, виключати. Тому що то насідають бджоли, то там медозбір, то ще щось. Як правило, не так-то багато отворів таких пилкозбірників, і коли сильна сім'я, все ж таки він дуже часто не справляється. Особливо, коли ще глухі днища, погана вентиляція, бджоли забуксовуються і перестають носити квітковий пилок. Ну, взагалі, робота в сім'ї стає. Це перший момент. Другий момент — це те, що потрібно, е, що вони замокають. Пилок, відповідно, також в них замокає. Тому потрібно збирати кожен день, і плюс, якщо різкий дощ, там зміни, зміни погоди, все потрібно швиденько позбирати, інакше, якщо не встиг, то потім потрібно, він замокає, там каша робиться з нього, потрібно викидати, мити коробки, протирати, все це заморочно. Також такі моменти є, що там пройшов дощ і з коробок не стекла вода, також потрібно десь там їх повиливати, просушити. Це такий мінус.
Ну і вже з цього всього випливає такий мінус, третій, самий основний, що потрібно постійно бути на пасіці. Це як робота. Зранку опустив, там в обід чи ввечері підняв. Надійшла хмара, знову ж таки підняв, пройшла хмара, знову ж таки опустив. Це прив'язаність як робота, що є великим мінусом. І четвертий такий мінус, що є пилок, наприклад, коли на вулиці занадто волого або з певних рослин, він йде жирний і мокрий. Тоді з цих пилкозбірників доволі важко його збирати, тому що там немає вентиляції, як правило, в коробочках, а якщо є, то вона досить слабенька і все. Лише висока волога. Майже неможливо його бувають такі моменти зібрати, просто викидаєш. Він як каша, ну, можливо його ні сушити, нічого. Це таких чотири основних. Звичайно, їх є більше і позитивних, і негативних. Я назвав основні, які мені прийшли на думку. А якісь там ще дрібниці, то вже неважливо, то кожен собі в процесі роботи їх добавить. Так, а тепер давайте коротенько про донні пилкозбірники. Там пишуть коментарі, ти попробуй донні, бо бачили, що в мене на вуликах навісні. Там озолотишся, пилку буде валом. Я відразу вам хочу сказати, що не буде такого приколу. Повірте мені, я вже їх юзую років п'ять, певно, особисто там все роблю, переробляю, щось мені не подобається. І скажу, що різниця по пилкове там не суттєва буде за сезон. Да, є якісь моменти, що вони чуть виграють у навісних, ну, і, але є і моменти, коли вони програють. Ну, а це все. Давайте по ходу будемо розбирати. І так, позитивні моменти. Перший і самий основний позитивний момент — це те, що пилок там не замокає. Якщо він правильно зроблений донний пилкозбірник, значить пилок не замокає ні від дощу, ні вночі. Це просто суттєвий плюс порівняно з навісними. Другий момент. Другий момент — це те, що не потрібно бути прив'язаним до пасіки, тому що пилок можна збирати раз в три, чотири і навіть п'ять днів, в залежності від погоди. Якщо навіть жарка погода, він там буде просихати, легше збирати вологий, жирний пилок. Це також надзвичайно суттєвий плюс. Слідуючий плюс, третій, це те, що пилок можна збирати в будь-яку пору доби. Як правило, лоточок зроблений позаду чи збоку. Підійшов хоч вночі, все собі позбирав, висипав. Це просто Космічний плюс. Четвертий плюс — це те, що не потрібно його постійно включати і виключати. Як правило, такі пилкозбірники націлені на те, щоб їх включив і там тижнями збираєш, десь якийсь перерив, чи там потреба є, відкрився і далі збирається. Немає контакту з бджолою, ні пилку, ні лотка, ні пасічника. Це воно собі все працює, якщо правильно зроблено, ти тільки насолоджуєшся. Далі, п'ятий плюс. П'ятий плюс — це те, що там все-таки у донних пилкозбірниках і покупних, і в саморобних, як правило, отворів більше в решітці для проходження бджіл, тому вони не так забуксовуються. Звичайно, не у всіх, але тим не менше, ну, як сам робиш, то тут зрозуміло, що потрібно зробити чим побільше, щоб не було цих питань. Але і у заводських моделей також там багато отворів, тому це краще і позитивніше. На цьому плюси основні завершуються. І далі переходимо до мінусів. Перший і самий основний мінус — це ціна. І сюди ж скажу, що не так-то легко знайти хороший робочий пилкозбірник. Знову ж таки кажу, що зроблю спеціальне відео для спонсорів, якщо такі будуть, кому буде цікаво, тому що тут ціна питання, там відео спонсорське буде коштувати, щоб стати спонсором, сто гривень, по-моєму, там стоїть. За сто гривень ви знаєте, скільки інформації, що купувати, що не купувати, як зробити, що воно купиться миттєво, тому що навіть один навісний пилкозбірник там коштує в районі ста гривень. Якщо ви не те купили, ви будете з тим мучитися і попадете на кучу роботи, а в гіршому випадку вони взагалі там чи слабо будуть збирати пилок, чи будуть втрати по пилковим. Ну це так, кого зацікавить. Так от, ціна, навіть якщо ви сам, самі будете робити на даний момент, там, так я прикинув, це десь в районі п'ятсот гривень і куча-куча роботи. Там маленьких елементів, плюс потрібно все продумати. З власного досвіду скажу, що в мене є там близько двадцяти. Я їх кожен рік переробляю. Поставлю, позбираю сезон, подивлюсь на недоліки, знімаю, починаю переробляти. Переробив, ще що, ще. Хоча я дивився кучу варіантів в інтернеті, там всі розказують, хвалять, там мій носить мішками пилок, а коли починаєш користуватися, бачиш, те, те, те випливає, досить важко зробити скажімо, близький до ідеального. Тому що постійно якийсь нюанс. Ну і взагалі немає ідеальних, це зрозуміло, але доволі важко. І це кожен раз потрібно вулик зняти, зробити, пере, там, ну, це не все так просто. Це що з навісним просто, навіть інший купив, перевішав, все. Тут такого немає. Це перший такий. І друга частина те, що їх заводських, по суті, досить мало робочих, вони або слабо робочі, там, ну таке. Є такі нюанси, там і в решітках нюанси, досить багато нюансів. А щоб купити взагалі, е, там, щоб тобі виготовили, то ціни, там, дивився, від тисячі гривень і вище, а то й півтора. Тому це досить недешеве таке задоволення. Слідуючий момент — це термін служби. Ще якщо купити правильний, більш-менш і пластику, то він буде служити, зрозуміло, нема питань. Все. А от е, дерев'яний, його потрібно всі елементи проварювати в парафіні, парафіні або чимось покривати, там не знаю. Чим це, тому що багато мілких елементів, вони швидко гниють, їх їсть міль, шашель і все інше. Вони постійно під вологою, тому що там досить багато мілких елементів. Якщо ще взяти звичайне дно з'ємне, то все рівно воно більш суцільне, менше елементів. А тут багато дощечок, планочок, воно все грає, там десь волога попадає, десь міль залазить і десь сміття сипеться. Ну, такі моменти, скажімо, як на мене, доволі швидко. Тому потрібна якісна деревина і плюс бажано його в чомусь проварити, там, чи хоча б обробити, профарбувати кожен елемент. Так, далі. Має надзвичайно бути продуманий конструктив, це до третього, тому що якщо там будуть елементи, які там ви задумали, щось там буде, особливо решітки соватися, там якісь мінімальні зазори, ще щось, воно все не дуже робоче. Тут має бути досить продумано включання, виключання, тому що бджоли прополісують, е, також е, сміття падає, це також є проблемою, особливо на якихось невеликих потравах, тому що бджоли падають, бджоли його починають все виносити через ті решітки, воно набивається між решітками пилкозбірною та тою, якою просипається пилок зверху, це потрібно чистити. Ну, це все доволі непросто і нелегко. Далі, четвертий момент. Є там питання з переїздами. Можна підзапарити трошки бджоли, коли переїжджаєте, це між решітками. Тому потрібно, щоб навіть якщо він виключається, включається, щоб решітка виймалася пилкозбірна. А це не у всіх така функція доступна, тому потрібно на це зважати увагу.
Тому що можна запарити бджолу. Потрібно, щоб легко робити якусь касету, щоб це все виймалося при переїздах, інакше вона набивається бджоли і вона просто там запарюється. І п'ятий момент — це те, що якщо вам потрібно його зняти, поставити, щось переробити, ще якісь моменти, це доволі важко і проблематично, тому що все-таки на ньому стоїть вулик і потрібно. А такі моменти, повірте мені, будуть, будуть доволі часто, тому що їх потрібно, якщо вони постійно знаходяться протягом всього сезону на сім'ї, то помити, то почистити. І з бджолами не так-то легко це зробити. Тому це також потрібно враховувати, знати. Ну, такі основні моменти, позитивні, негативні, я вам назвав. А далі вирішувати вам. Кожен собі знає. Особливо це новачків стосується, тому що можна попасти на гроші. І згоден там словами багато хто каже, що бджільництво, особливо в нашій місцевості, в нашій країні, це така сфера, де всі вкладення мають відбитися за сезон, що бажано заробити. Інакше воно не цікаво, тому що досить швидко все змінюється. Сьогодні є бджоли, завтра немає бджіл елементарно. Сьогодні купують той пилок, завтра зовсім не купують. У мене були моменти, коли там вдома до тони пилку, я вже за попередній сезон не продав, тут вже слідуючий сезон збираєш, не знаєш, продасиш чи не продасиш, а продукт такий, що доволі швидко руйнується. Тому потрібно за це пам'ятати. І так як в Донні, наприклад, така інвестиція в Донні, це може собі дозволити лише той, хто сто відсотків розуміє, що він робить і куди він рухається. Всім дякую за